Коротше, стикнувся я з проблемою в своєму сервісі, який вже розробив недавно. Е, Предісторія. От е, сервіс по автоматичній розсилці вашої C V-шки на вакансії DOU. Ви один раз е, завантажуєте вашу C V-шку, от, конфігурите все, і після чого там програма починає працювати, причому вам не потрібно нічого встановлювати на комп. Тобто все все відбувається ремоутно на сервері. Ось. Е, от там при реєстрації є онбордінг відео, розказується, як це робити. Якщо коротко, то тут е, вибираються критерії, по яких програма буде шукати роботу, вибирається досвід і вибирається локація. Після чого вказується C V-шка, атачиться і вказується cover letter. Все. Далі ви щелкаєте C V Job is running і C V Job is running. Воно подається. От. Е, власне, з якою проблемою стикнувся, користувачі заходять на апку, реєструються, починають ось тут все заповнювати. Починають ось тут все заповнювати, ось тут клікають, а ось тут логін і пароль не вказують. Тому що для DOU, щоб скрипт аплаївся, потрібен пароль. Тобто на DOU зараз є декілька варіантів, як можна логінитись. І все вони, все це через S S O, або Google, або LinkedIn, GitHub і Facebook. Відповідно, якщо через Google це робити, ну, типу, ніхто не буде хотіти там давати доступ до свого Google аккаунту, а навіть якщо дадуть, то Google визначає по I P I P-адресу локацію, і там потрібно підтвердження. Коротше, це такий мертвий варіант. LinkedIn, окей, anyway, тут є варіант, як можна отримати пароль. Якщо натиснути "Увійти за поштою", натиснути відновлення паролю, ввести пошту з вашого там Google, Gmail, скинути пароль, вам на пошту прийде email, де ви можете скинути пароль, задати пароль. І після цього ви вже <laughs> можете заходити як по логіну паролю, так і по S S O. Вот. І цей другий варіант я якраз і пропоную користувачам зробити. І ось тут навіть додав силочку, силочка веде на онбордінг на друге відео, де я це все розказую, як це робити. І люди, коротше, це не роблять. От, і це проблема, тому що все решта вони заповнюють, а цього вони не роблять. І от я почав думати, що робити. І що я надумав? Я ще поки що цього не зробив, воно в процесі якогось такого investigate у, але виходить, що потрібно людині при реєстрації вже давати готовий емейл, готовий DOU аккаунт, по цьому емейлу. От, і щоб людина просто могла, тут, виходить, цих двох полів не буде, людина просто вказує там спеціалізацію, досвід, завантажує C V, тисне кнопку Run, і все, і воно має працювати. Тому що це дуже так виявляється дуже painful. Вот. І от, власне, питання, як таку штуку зробити. Я вже почав трохи ресерчити, вроді як я можу там на тому хостингу, де я купую домени, я можу програмно реєструвати поштові скриньки і програмно робити переадресацію. От. І от зараз я це буду все пробувати ресерчити. От. Но в цілому такий досить цікавий product management experience. От, тому що мені здавалося, що це дуже просто. Ну, ти взяв email, от вся інструкція написана, да? Ти взяв email, зайшов сюди, два рази тут раз клікнув, другий раз клікнув, ввів email, скинути і все. Прийшов пароль, е, лист, вказав пароль і ти користуєшся. Але ні, не все так просто. Тому ось такі от у нас е, зараз челенджі в бабці. Е, всім cheers, гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коменти. До зустрічі!